Вітаю вас, малята, мої хлопчики та дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Малята, а ми сьогодні з вами будемо слухати вірш Тамари Коломієць «Чобітки». Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Стукав, грюкав молоток, танцювало шило. Вийшов перший чобіток, подивитись мило. Чоботарить чоботар, раз удар, два удар. Вийшли гарні чобітки, як дзвіночки підківки. Стукав, грюкав молоток, танцювало шило. Вийшов другий чобіток, подивитись мило. Чоботарить чоботар, раз удар, два удар. Вийшли гарні чобітки, як дзвіночки підківки. Малята, а чи сподобався вам вірш? І про що він був? Так, вірш був про чобітки. А чи знаєте ви, хто такий чоботар? Це людина, яка шиє та ремонтує взуття. А допомагають йому у цьому такі інструменти. Це молоток та шило. А як він стукав молоточком? Пригадуєте? Давайте пригадаємо рядки з вірша і повторюйте разом зі мною. Раз удар, два удар. Раз удар, два удар. А давайте з вами пригадаємо, яке буває взуття та в яку пору року ми його взуваємо. Це капці, босоніжки, кеди, туфлі. Це взуття, яке ми взуваємо, коли на вулиці тепло, літо або весна.
Далі взуття: кросівки, черевики, гумові чоботи, зимові чоботи. Це взуття ми взуваємо в прохолодну пору року, осінь або зима. Отже, малята, взуття, як і одяг, буває літо, весна, осінь, зима.
Малята, а ви запам'ятали, як називається вірш, який ми слухали? А як називається людина, що виготовляє, шиє та ремонтує взуття? А наше заняття закінчено. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!